Ізюм повстав проти сланцевого газу. Понад тисяча містян вийшли на центральну площу, аби завадити планам компанії «Shell». Під акомпанемент мітингу депутати Ізюмської райради ухвалили відозву до парламенту. Вони просять нардепів призупинити дію угоди із компанією, що хоче видобувати сланцевий газ. За словами обранців, заборона має діяти до проведення комплексної екологічної експертизи. Відповідне рішення збираються ухвалити і на сесії міської ради. На підтримку своєї позиції антисланцеві активісти зібрали в Ізюмі майже три тисячі підписів. Уже найближчим часом підписні листи теж планують направити до Верховної Ради. Нагадаю, угоду, що відкриває компанії Shell доступ до українського сланцевого газу, було підписано двадцять четвертого січня у Давосі. Американська корпорація отримала право розробляти родовища у Харківській і Донецькій областях. Раніше угоду із Shell схвалив Кабмін, а перед тим Донецька та Харківська облради. Прогнозні запаси сланцевого газу у східному регіоні оцінюють у чотири трильйони кубічних метрів.